안녕하세요, 여러분. Сьогодні ми з вами будемо вивчати граматику, яка відповідає за заперечення у наказовому способі. Минулого разу я вже вам казала, що ми будемо вивчати заперечну форму від 으세요. Я сподіваюся, що сьогодні ми добре розберемося з цією граматикою. Отже, граматика 지 마세요. Як вона в нас утворилася? Граматика 지 마세요 – це комбінація 지 말다, яка використовується у наказових та пропозиційних способах для того, щоб побудувати пропозицію або наказ у заперечній версії. І, відповідно, у вічливій формі ми будемо використовувати 지 말다 з 으세요, а воно комбінується і утворює 지 마세요. За рахунок того, що 지 말다 – це те, що закінчується на ріиль, да, тобто в пачимі перед інфінітивною часточкою та у нас стоїть ріиль, то відповідно вона випадає і ми будемо додавати сейо, тому у нас тут немає цієї ріиль. Використовуємо ми для того, щоб сказати або попрохати когось не робити чогось. Давайте подивимось, як ми будемо приєднувати е, цю граматику до дієслів.
Отже, як у випадку з 세요, додаємо ми тільки до дієслів, і, як ви бачите, додається вона максимально зручно, адже неважливо, на що буде закінчуватися основа, чи буде в неї пачим перед та, чи його не буде, додається однаково. Тобто 읽다, 읽지 마세요, 가다, 가지 마세요, 볶다, 볶지 마세요 і 하다, 하지 마세요. Якщо будуть дієслова з різними пачимами, це також нічого не змінить. Тому це дуже зручно.
А тепер давайте перейдемо до прикладів. 여기에서 담배를 피우지 마세요. Не паліть тут цигарки. 도서관이니까 떠들지 마세요. Так як це бібліотека, не шуміть, будь ласка. 지금은 근무 시간이니까 통화하지 마세요. Так як зараз робочий час, не телефонуйте мені. 내일 시험이 있으니까 미역국을 먹지 마세요. Завтра іспити, тому не їж а, суп з водоростей. Якщо ви чули про даний забобон, то, можливо, знаєте, що подейкують, що якщо з'їсти в день екзамену а, суп з водоростей, то ти його не здасиш. Тому, відповідно, 미역국 먹다 означає 시험에서 떨어지다. А тепер давайте подивимось, як можна побудувати різні діалоги, використовуючи цю граматичну форму. 머리가 너무 길어서 미용실에 가서 자를 거예요. 머리가 잘 어울리고 예뻐요. 자르지 마세요. 택시 타고 갈 거예요. 지금 길이 막히니까 택시로 타고 가지 마세요. Я сподіваюся, ці приклади були максимально доступними для вас, тому якщо у вас з'являться питання, обов'язково залиште їх у коментарях або напишіть мені а, особисто у директ в інстаграмі. Тому всім, хто подивився це відео, я дуже вдячна. 그리고 다음에 만나요. Не забувайте ставити лайки і підписуватись. Я буду дуже вдячна за вашу підтримку.